Хочу битися. Це було дуже приставуче козеня з крихітними ріжками. Йому не було чим зайнятися, от воно й чіплялося до всіх.
Хочу битися. Давай битися.
Відчепися від мене.
Сказав індик і поважно відійшов убік.
Давай битися.
Пристало козеня до поросяти.
Відв'яжися.
Відповіло порося і зарилося п'ятачком у землю. Підбігло козеня до старої вівці.
Давай битися.
Відійди від мене.
Попросила вівця.
Облиш мене. Не годиться мені з тобою битися.
А я хочу. Давай поб'ємося.
Промовчала вівця і сама відійшла убік. Побачило козеня цуценя.
Ану, давай битися.
Давай!
Зраділо цуценя і боляче вкусило козеня за ногу.
Стривай.
Заплакало козеня.
Я хочу битися, а ти що робиш?
А я хочу кусатися.
Відповіло цуценя і ще раз вкусило козеня. Малята, ви уважно послухали історію? Скажіть, про кого вона була? Чому козеня називали приставучим? Чому козеня хотіло битися? Пригадайте, до кого задиралося козеня? Що зробило цуценя, коли козеня запросило битися? Чи сподобалось це козеняті? Малята, ви молодці!